Йо хей, привітки, з вами я Al_s_ik та Васчок.
Йоу.
Ми продовжуємо грати Escape Simulator, і це є тема корпорації або офісу. <laughs> Ну що ж.
Та ти задовбався своїми корпораціями. Які корпорації? Та є
А чому офіс? Чому тема офіс?
Ну, офіс, будівля, офіс. Ти заходиш, там робота, айтішники щось розважаються. Яка корпорація?
Але цей...
Ти колись бачив корпорації такі? Тобі тут тема навіть офіс зараз наступний рівень. Ти можеш сказати, що ти <laughs> той бетономішалка мішаєш бетон.
Все, коротше, тема буде називатися корпорація-офіс.
Ні, все, ні, тема називається робота.
Тема роботи. Так, і це є друга...
Робота слеш пістоль з одним патроном.
І це є друга кімнатка, вона буде називатися офіс, <laughs> що не дивно. Це буде офіс.
Ну, та ми, ну, типу, перша була лобі. Ми зайшли, ніби отакі, о, там треба попасти всередину, бла-бла.
Та.
Тепер.
Ну, щось типу того. Це була тільки рецепція.
А він горить, так? О, боже, це моя мрія. А, ні, це
<laughs> Прийти до роботи і щоб все горіло.
чисто підпалити.
Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить. Ну, а мені це по приколу. А я стою внизу і сміюся.
О, що нам треба зробити?
Опана! Ні, я хочу подивитися, що тут є.
Тихо. В них мітинг, в них зустріч на другу годину, ланч, обід з Карменом і закінчення аналізів.
На 14.
Все, тепер дивись на свої графіки.
А я вже не хочу.
<laughs> Ну, як мені з тобою працювати? Ой-ой, тут стільки документів з графіками. Удачі. Ну, з усіх чорних, я думаю, синій найважливіший.
Оу, чекай, а тут можна стирати. Я так поняв. А малювати як? Чекай, бо я зараз стру і буде сумно.
Don't touch моя їжа. Не чіпай моя їжа, і тут пароль з трьох букв.
Я... Не чіпай, моя їжа.
Поняв, тут ключ потрібен.
<laughs> Ти прям... О, касета.
Так, посмотри. Це DDR, це не касета.
Угу.
Так, треба в комп'ютер його запхати. А як?
А, поняв.
Що тут на комп'ютер треба розбирати, чи що?
Угу, 22. Це що таке?
А, RAM, модуль.
22, одинакове.
А, ззаді. Забирати.
Так, тут нічого.
Як? А як то запхати?
Тут ще одна, чуєш? Ще одна.
Ну, О, баскетбол, чувак!
Ех.
Ну, тут бамбук є якийсь.
Хлопаку біля тридцятки. <laughs> Глянь.
Дивись, дивись, давай по факту. Ми ще раз будемо проходити, бо я тупий, а я хочу м'яч забити. А ще раз м'яч я без забивати не буду.
Ні.
Щоб тобі було ліпше видно.
Ага, дякую.
А, воно включає. Ага, я понял. Так, тут омега.
Йоу.
Кепка омеги.
Зато попав мусор. Добре, що це? Угу, у нас тут, коротше,
Угу.
ого, тут, походу, можна скласти ребуси якісь тут.
Як відкрити комп'ютер?
Все.
Я хочу комп'ютер відкрити.
Дивись, у нас є. Дивись, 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 дивись.
Йду, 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 йду.
У нас є отакі от трикутники.
Ю, я прилетів.
Ювал, ой, йоу.
Угу.
Таблиця. Ну, я тут поняв, коротше, о, Омега. Боже, який ти хороший. Так.
О, тут телефон є, чуєш? Телефон, і треба знайти.
Я бачу. Так.
А, чекай, чекай, чекай. А може воно тут щось зв'язане з цим?
66 це є B. S, A, B, C, D. Ну, коротше, тут абетка і циферки. A це 65, поняв. Добре, що це таке?
О, ще одна. А це що?
This one means six.
22, 66, 82, 72, 22. Дивись, в мене є, коротше, три види папок. І в одній папці пише 22, в другій пише 66, а в третій пише 72. От гляди. Є біла, чорна і синя. Біла одна, чорних 5, а синіх 2. Папки. Але вони одинакові, типу. Дальше, оцей що таке є?
А є ще червона, чувак.
Червона? Я не бачив червоної. Ага.
У, парасолька! Уі!
А тут що? <laughs> 70.
Можна відкрити парасольку?
Так, у нас є 4. Тут букви треба.
Не.
Чекай, тут букви треба.
Так, тут є аналіз, мені не подобається.
О. Стоп, Андре. О, дивися. Оце треба за допомогою цього розгадати. У нас є 60. Ага, чекай. Білий, синій, червоний. Білий, синій, червоний. Білий це є в нас 72. 72 це в нас є що? Це є H. Потім синій це є 66. 66 це в нас є B. І що там? І червоний. Червоний це в нас є 70. 70 це в нас є що? І. Значить, має бути H, B, E. H, B, E. Давай. H, B, ага. <laughs> Я понял, ти вже все зробив, але щось воно не відкрило.
Ну, ти старався, давай будемо чесними.
<laughs> Ти стара, а ти просто сидиш, думаєш, що від мене. А, чекай, не І.
Можемо згадати.
А що І? І це 73. А нам треба I, A, B, C, D, E, F. Нам треба букву F. О! Є.
Чувак, я не знаю, ти тут головний.
Є, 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 є.
А що тут є? Добре, давай я молоко візьму.
Я не знаю, що тут є.
Бамбук! Бамбук мені.
Ех, так, тут є просто три банки.
Тобто мені рис порахувати чи що? Тихо.
А що там є? Що там щось дали, да?
Ну, забери оцей плакат, забери цей плакат, от втикай. Китайська їжа. Ось сюди ходи. Знаєш, китайська їжа, і там символ бамбука, так само символ бамбука тут.
Угу.
Ну там, типа, чотиризначний код.
А.
А я не бачив там чотиризначного коду. Холодильник закривати треба, ти що не знав, бо тут зараз все потече і потім проблеми будуть.
Та. І світло виб'є, і вся кімната заморозиться.
Так,
<laughs>
я ще маю, в принципі, моляко. Може, моляко мені поможе? Fresh milk. Всі же, до речі.
Бамбук. Щось треба. А, чекай, чекай, чекай.
Ладно.
А що тут? Тут трьохзначний, да, пароль? Чи який? А, чотиризначний.
Я які знаю.
Чотиризначний пароль. Чотиризначний пароль. Ну, чотиризначний пароль. Тут є гриби, брокколі і креветки.
І палички.
Гриби і палички.
Ну, я не думаю, що рис нам треба рахувати.
Десь. Ну, та.
Так, ти перестаєш перед судом, китайська їжа. Розкажи, що ти знаєш.
Є.
Пароль!
<laughs>
Пароль, або ми тебе полиєм, ти гніда.
О, монетка. Знайшов.
Може, з'їсти треба, ні? Ну там щось є.
Так, що.
Там щось вон біленьке є.
Де? А, поняв.
Дайте мені рисик, дайте я схаваю, не знаю.
Тут якісь графіки, я не розумію, що він означає.
То я викину, тепер дістану.
Синій, голубий. Десь, напевне,
Там треба DDR. Дивись, тут DDR, щоб DDR треба відкрити цей. Щоб відкрити цей, тут треба відгадати пароль по китайській їжі. Що то було в холодильнику? Оця приколюха, молоко і все.
І ні, і три банки.
О, мені.
Оці три банки. Вони одинакові.
Покажи.
Ну, вон, вон. Три банки, от таких самих.
А всі однакові, прямо як на один, да?
Ну от, так.
Добре. У мене є наступний пароль, коротше, для телефону. Ну, але я його тобі дам, коли будем. Не для телефону, а для компа, типу, я буду дам тобі коли.
Але я його тобі дам, коли ти його заслужиш.
Да, щось типу того.
<laughs> Я поняв.
Ні, то там, коли будемо розгадувати, типу, бо зараз воно. О, тут ще щось є. Оу! І то ніхто нічого не бачив?
Що де? А, єма
Тут ще, блін, комірка є. О, викрутка.
викрутка.
Йоу!
Я в шоці. Я в шоці.
А ну подивись, що там інша комірка. Це викрутка ж, ні?
Та.
Їсти треба.
Ех.
Так, дідєрки мої.
А, тут DDR4 треба.
Give me DDR.
Ти бачив? А тут зелена це 3.
Ну, я маю дві.
Зелена це 3. А нам треба синю.
Чекай. Все, ти всі перевірив ті?
Та там листочки були. Писати щось.
Добре.
От я сюди ставлю, бачиш.
Добре.
Давай, давай, давай.
А ну старт.
Став сюди той. ДДР.
Тихо, тихо, диви, диви. Диви.
Какашку робить.
У. Так,
Але ми, напевне, маємо ще щось написати на тому.
Давай, став DDR.
Добре, ти хочеш, щоб я поставив сюди DDR. А є тут, ну, тут є вхід на зелений, типа. А, я тут зелений і дійсно.
А, є?
Ну, я можу поставити, хочеш поставити?
Ну, та.
Я поставив.
А.
І поставив четвертий. Ну, давай перевіримо.
Ну, окей. Нормально.
RAM модуль missing.
А, та-та-та.
Ну, значить, не можна третій ставити, правильно ж?
Я поняв, та-та-та, напевно. Давай тако попробуємо.
Ну, давай я витягну.
О, є.
О!
Ну от.
Так.
Логін.
А тепер дивись, дивись, дивись.
Скільки тут можна?
Ні, дивись, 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 дивись.
6. 6. 6. Шестизначний. Дивлюсь, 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 дивлюсь.
От, оця штучка біла, це є розгад паролів до цього компа. Тут він каже, що логін — це використовувати TQ-код.
Угу.
TQ-код — це оці трикутники. Тут він каже, що отакий трикутник, який я тримаю, це є 6. Оце означає 6.
Угу.
Не питай, що. А ну чекай, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Добре, <laughs> не буду.
6 кутів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Що іменно це 6? Але тоді всі такі ромбічні, це є 6. І нам треба розгадати, тобто, от, умовно, тут є тут, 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 поняв.
0, 9, 2, 2, 6, 6.
А, ні-ні-ні, я поняв. Це є 0, так, ти правий.
0.
Це є 3.
А.
Це раз, два, три, чотири, п'ять, це 6. Це теж 6.
А. Чекай.
Це 3, а це... Я не знаю, коротше, ні, я тупий. Коротше, я не хочу, я не випустіть мене! <laughs> О, тут фіранки відсуваються, о, копієчка.
Прикольно.
Так, о, м'ячик, точно, я забув свою мету, вибач.
В цьому житті. Бо, бачиш, тут є картина, і тут пише 43. Треба 43 рази попасти м'ячиком. Давай, почали.
Удачі.
<laughs> А де м'ячик?
Ти хочеш іменно цим займатися зараз.
<laughs>
Дивись, а є ще оцей графік, оцей синій і голубуватий, що значить, напевно, як відгадати, типа, оцей прикол на телефоні.
Угу. Весь графік страшно, ну добре.
А лишиться тільки основне, що я стерти не можу.
А. Розумно, розумно. І що це? Але розумно, розумно. А я щось боявся стирати.
Все, пішов в телефон.
А, в телефон. Я зрозумів, прикольно. Прикольно, що ти догадався.
Добре, у нас є погода.
Угу.
Графіки. Дуже клас.
Угу.
Вот вона.
О, сюди.
Та як сказати? <laughs> Добре, ми знаємо, що це 0, ми знаємо, що це 9.
Ну. Це було якось логічно, чесно кажучи.
Перший починається зверху.
<laughs> Та.
Оце, бачиш, починається зверху.
Та.
Оце є, тобто це буде перший, потім це другий, це третій. Тобто перший, другий, третій, перший, другий, третій. Добре, так. Ага. 0 це 9, це 4, це 5.
Добре, давай. Перше дивись. Перше це є 9, 0.
А що це?
Далі. Нам треба дізнатися, що означає з лівого боку. Замальоване тільки з лівого боку внизу. Внизу з лівого боку замальоване. Це є 9. Це є. А чому? Я не розумію, що це означає. Коли показано на одному три цифри. На одному. Дивись, дивись, на телефон зайде. Якщо замальована ось ця, бачиш, ось ця трикутник, і якщо буде замальоване тут, тоді це буде 8.
Ну.
Якщо буде тут, тоді це буде 6. Розумієш? У нас якраз 6 і замальоване тут. І тому це 6. Якщо з цього боку буде замальовано, тоді це 7. Тому в нас виходить, що в нас останні дві цифри це 8, 8. Тобто в нас виходить, що? В нас виходить 9, 0, 9, 0, якась цифра, якась цифра, 8, 8. Так, чекай. Це треба ще.
Ні, ні, 9, 0, цифра, цифра і не 8, 8,
Це 4.
а 8, 7. Бо одна зліва намальована, одна справа.
3, 3. А, ну та.
Покажи, покажи, покажи. А тут вона показана 3.
3.
Типа тут 3 намальовано.
3. Давай 3.
3.
Давай я 3 попробую. Це є.
Давай тако. 9, 0, 3, 3.
Ага.
3, 3. Чекай, справа це є
7, 8?
7, 8, 7, 8.
Блін. Щось не так 9, 3. 9. Ну, щось оце, типу, там, де 3, 3. Щось по-любому з тою штукою треба дізнатися. Тобто у нас буде 0. Ні, у нас буде 9, 0, якась цифра, цифра і 7, 8. Бачиш, нам треба зрозуміти оці дві одинакові. Тобто одну цифру нам треба зрозуміти.
Дивись. А ну чекай, а ну дай телефон. А ну тако, вводи 9.
На, божу.
Стій. Ми за початку не 9, 0, чувак. Забери 0.
Що?
9, 3, 0. 9, 3, 0.
А чому 3?
Бо тому що спочатку йде права цифра, а потім ліва.
А чому ти так думаєш?
Тому що там пише, вот, дивись. Спочатку ти читаєш цей трикутник, потім ти читаєш цей трикутник, потім ти читаєш цей трикутник.
Ага. А, там так пише? Окей.
Так.
9, 3, 0,
0. Потім зверху 3,
3, 7.
7, 8.
Є.
Да. Ну туда, блядь,
Yes. Флешка. Йо. <laughs> Та чого?
Йой, та що це таке? Немає USB флешки.
Я
Нам треба флешку знайти.
буду вбивати, блядь, зараз.
Чекай, тобто ми розгадали цю штуку, і вона нам навіть не...
Тихо, тихо, тихо.
І вона нам не помогла розгадати цю штуку. А-а-а.
Да, я дуже обурений. Добре, USB-шка, треба вставити. Значить, USB тут.
USB тут, там. Я теж так думаю, USB тут, по-любому.
Тепер йдемо до цього паролю.
Давай, тут 4 цифри, тут має бути легше.
Того.
4 цифри же ж. Та, 4 цифри.
Да, і вони зв'язані з китайською їжею.
Ця штука.
Подивись мусорнику, може щось. Є! Гол!
<laughs> Що там є? Дерам. Ні. А, гол. <laughs> Ну, вряд ли щось буде таке причіплене прям. До цих зайвих. Ой, вибачте мене. Лійка. О, чекай, там щось світиться. Давай, чуєш, я її коли ставлю, там світиться.
Де, що, покажи.
Диви, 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 бачиш? Там світиться ключик.
Де, що? Ні, ні, не бачу, дай зайду, дай зайду, дай зайду.
А. Чекай, ти не бачиш? Ні, ти гляди. А, чекай, всередині, реально.
О. Йоу, йоу, ключ, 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 йоу, ключ.
Покрутити. Прям всередині був?
Да?
Єма. А куди? А стоп, стоп, а куди його пхати?
Да.
А.
Ну, там ось, тут же тут було щось.
А. Що там є? Капець, просто лійка стоїла.
А, меню.
Що там?
А, треба порахувати вартість нашого, бляха, прекрасного становища. Бери тут китайську їжу сразу.
<laughs> Вартість нашого прекрасного становища нашої локшини.
Да, дивись, дивись, коротше. Рахуєш, ти рахуєш, я тобі говорю.
Давай.
Брокколі, гривня 20.
Брокколі. Одна брокколя, та?
Ну, брокколі, гривня.
А, брокколі.
Ну, типу, в загальному додати, типу, що додати до того?
Добре.
Рис дві, тобто у нас вже виходить 3,20. Креветки 12,20.
12, 27. О, прикольно. Що там дали?
Кубики-рубики.
Ще якусь розгадку.
На, тут що? На.
Давай, глядаємо. Ага.
Ну це тупо срань. А, це флешка?
А чекай, як це?
А, ні, звідти випхається флешка.
А! А, вау.
А як? Ну це флешка, типу.
А!
О.
Все так просто.
А що було?
Та просто поставити одинаковий колір.
Типа скласти правильно просто? Ну все, вставай. Встав?
Та.
Добре.
<laughs>
<laughs> Я не хочу грати в цю. А, дивись, ага.
Я красота.
Е, Ага. А. Ага. Я викупив.
Ага.
Ага. Ну, поняв, треба затримати.
А, вліво вгору, ліво вгору. Ліво вгору і вправо. Все, вниз, вправо. Є. Фух.
Нарешті.
Що там? Що там далі? Флешка, типу, тепер з антикодом, чи що? Я не розумію. А, реально, реально. Гляди. Фух. Так, ще лишається дві монетки і пройти на цю.
Я змучився, бос. <laughs> Я змучився, бос.
<laughs> Дайте мені відпустку.
Та щось типа бос.
Та щось типа, бос. Ну, бос. Бос, ну змилуйтесь, бос.
Так.
А, чекай, чекай, чекай. Ну, чекай. А це? А, це монетка, реально. Ні, чекай, ще одну монетку треба. Ще одну монетку треба, да? Але це була монетка, реально, ззаді монітора була.
Угу.
Прямо ззаді монітора. О, о! На! Це тобі. На день народження. І на 8 березня. І на день народження. Давай, у тебе буде ще одна попитка. <laughs> О, а, ні, це якась. А, це замок. Замочок, замочок, замочок. Так, цю ти знайшов. Ага.
Я не йшов, все. Куди? Я не йшов вже.
А, ти ж знайшов? І де було?
Да.
В комп'ютері?
<laughs> Так, коротше, ти можеш зайти в комп'ютер?
Та-та-та.
Отут в дирочку. Треба було в дирочку нажати.
В дирочці було? Єма.
Треба було в дирку нажати і все.
Єма. Ех. Я ніби заходив.
Давай ще раз, цей прекрасний рівень.
Я ні. Ай.
Хо-хо-хо.
Та-та-та-та-та. Нам не привикать. Так, тепер треба швиденько. Швиденько. Ти пам'ятаєш це, та? А, я поняв, що ти хочеш зробити. Ах ти хитрий. Ах ти хитрий. Ось так ти?
Давай, роби, працюй. <laughs> Я не пам'ятаю букви.
<laughs>
Букви сам собі зробиш.
Викрутка. Де в тебе викрутка, давай відкривай. Зараз, зараз. Це є HBF. HBF. Давай. HBF. Є. Тут треба. Що тут треба?
<laughs> Я не знаю, нам DDR потрібен, в принципі.
А, нам. Ага, ніфіга нам не треба вже того.
<laughs>
Так, чекай.
Я даю просто так, щоб interact хоча б був якийсь мінімальний.
Я зрозумів. 9, 3, 0, 3, 7, 8.
3.
Є.
Або 8, 7, так. Давай на USB-шку.
А, точно. Пам'ятаєш, як там було?
Вгору.
Ще вгору.
Вгору, вправо, вгору.
Вниз. Вліво.
Вниз, вліво, вгору.
Ні-ні-ні, чекай, чекай, чекай.
Вправо, вправо.
А, та, вправо, вправо. І вниз, вправо.
Вниз, вправо, так.
Шедевр.
Йоу, йоу.
Професійно, без зайвих. Без нічого зайвого.
Скільки час, який час? 12:50.
Без нічого зайвого.
Таймер, напевно, в шоці. <chuckles>
<laughs> Професіонально ми, коротше.
Все, ми прям тудень-тидень, пу-пум-па-пам.
Зараз.
Да.
Ну, але ми пройшли, і на тому дякуємо, і на тому класно. І на тому ми будемо завершувати.
Чекай, я запущу записування. Запущу записування, почекай секунду.
<laughs> Класно ти придумав.
Ахахахаха. Класичний прикол.
<laughs>
Ха-ха-ха-ха-ха. <laughs>
Ну що ж, ми будемо завершувати. А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Всім пока-пока.
Пока-пока. Пишіть коментарі. Дякую.